Будь моє світло і моє спасіння, кого маю боятись. Господь, мой життя, твердиня, кого маю страхатись, як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої, мої вороги, то вони спіткнуться й упадуть. нехай облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце, нехай війна настане проти мене, навіть тоді буду я. Одного в Господа прошу, одного я благаю жити в домі Господнім по всі дні життя, мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись У Наметі в день недолі, Він захистить мене під кровом, шатра свого на скелю, Він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радости в Його наметі, співатимую псалмах, Господа буду хвалити. Почую, Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною й обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте. Твоє обличчя, Господи, я шукаю не хова. Як покине мене рідний батько мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі твоєї, провадь мене простою стежкою, з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством, так і палають. Дякую Наді... за